Сьогодні до пожежно-рятувальної частини нашого міста завітали представники Нікопольського Червоного Хреста. Вони передали рятувальникам важливу гуманітарну допомогу. Отримали її завдяки програмі «Браво», яка дала можливість реалізувати грант «Червоний Хрест і ДСНС разом у допомозі нікопольцям».
Наші рятівники, які кожного дня допомагають нам всім подолати труднощі, вони в пожари, де є, де розвалини, вони завжди там, вони спасають людей.
Отримане обладнання, звичайно ж, допоможе рятувальникам більш ефективно виконувати завдання за призначенням та посилить боєздатність підрозділу, який працює над ліквідацією пожеж та надзвичайних ситуацій, у тому числі спричинених воєнними діями російських окупантів.
Це зарядний пристрій для акумуляторних батарей автомобільних. Ну, зрозуміло, він призначений для того, щоб ми могли експлуатувати акумуляторні батареї наших автомобілів. Це мийка високого тиску для того, щоб мити автомобілі. Це верстатний станок, завдяки якому ми проводимо ремонтні роботи, ремонтуємо наші транспортні засоби. Акумуляторний шуруповерт, завдяки ньому можна дуже легко розбирати кришу і тим самим зменшити час ліквідації пожежі. Бензопила для подолання стихійних лих, коли дерева обвалюються. Бензоріз для відкривання дверей, зрізання металевих грат, для того, щоб швидко потрапити у будинок, там, квартиру та надати необхідну медичну допомогу. І заточний станок також для проведення ремонтних робіт транспортних засобів. Дуже дякуємо Червоному Хресту.